Якщо ми говоримо про те, що людський організм в стані тривожного розладу видає цілий пласт тілесних реакцій, то відповідно ми повинні і зупинитися на окремо на тому, щоб врівноважити його психологію і врівноважити його психічні процеси, і врівноважити його фізичні прояви тривоги. Я одіваю окуляри, щоб більш детально прочитати ваші запитання. Як вилікувати симптоми тривожного розладу тілесні? Бачите, тілесні. Тілесне проявлення тривоги. Як избавиться? Прошу сказати, від тривожності зводить поясницю. Що з цим робити? Взагалі спина весь час напружена. Останнє запитання. Надмірна напруга, відчуття постійного спазму, загострення хронічного болю, біль, постійний біль голови, який не можна пояснити, наприклад, іншими причинами соматичними, ну, наприклад, гіпертонічною хворобою, чи органічними ураженнями, чи екзогенними чинниками. Все це тілесні реакції. Тілесні реакції – це, ті, теж, це теж серцебиття, це тремтіння, це потіння, це збудження, це збите дихання і так далі. Тому, як правило, коли ми говоримо про лікування, корекцію на рівні фізичних проявів тривоги, ми не розриваємо і не говоримо, от попрацюйте своїм тілом, а потім попрацюйте своєю психікою. Ефективність наступає тоді, коли ми даємо команду «попрацюйте своєю психікою». Що ви робите для того, щоб дати собі команду, мозгам дати команду «заспокойся», пустити, я чуть вернуся назад, ну не потрібно листати, але просто вертаюсь назад, що а, нейрофізіологія тривожного розладу – це так званий короткий шлях, коли інформація, яка поступила в мізк, одразу запускає реакцію відповіді. А, вона запускає через амігдалу. Амігдала дає найбільш швидку відповідь. От поступила інформація в таламус, і вона швидко розподіляється в амігдалу, яка амігдала дає команду «біжи, давай, негайно, вирішуй, тому що тут небезпека» і так далі. Наше завдання – перевести так звану високу або довгу дорогу, запустити цю інформацію значно далі в мізки, так звану префронтальну кору, яка буде опрацьовувати. Слухай, та не так все небезпечно, ну ти ж отримав кардіограму, тобі кардіолог пояснив, що в тебе серце не уражене, цього не буде. Тобто кора починає спілкуватися, робити раціоналізацію всієї події і назад вертати довгим шляхом, назад вертати туди ж, в ту ж амігдалу, яка скаже, ну тепер давай робимо це чи інше.
Так от якраз робота з фізичними проявами тривоги, якраз це робота одночасно нашої психіки, виконайте дії, які будуть вас заспокоювати психологічно, і одночасно тілесні. От я ще сказав, не потрібно розривати. Конкретно, що робити тілесно? Звичайно, я приводив приклад, наприклад, тривожні прояви, прояви тривожного розладу – це збите дихання. Навіть так інколи говорять, не жартуючи, що це собаче дихання. Ну, пам'ятаєте, собака що робить? Значить, перше, зосередьте всю свою увагу, концентрацію і роботу лише на дихання. От від, відкиньте в сторону, зараз попрацюйте лише на дихання. Яким чином? Технік дуже і дуже багато. Тут перепрошую, але я вже відійшлю вас така самореклама на свій сайт на Ютубі, де просто висять мої лекції, підвішені мої лекції, презентації, бо там більше двадцяти технік лише на дихання. Ну, дуже просте. Ваше дихання повинно із цього форсованого короткого собачого в лапках перейти в повільне, звичайне дихання. Для цього ви самі починаєте контрольовано дихати. Технік багато, одна з них – дихання за так званим квадратом. Коли ви починаєте дихати по умовному квадрату. Намалювали перед собою умовний квадрат, одна сторона, друга сторона, друга сторона і так далі. Ще одна. І дихаєте на один, два, три, чотири, п'ять. І знову один, два, три, чотири, п'ять. З вдихом один, два, три, чотири, п'ять. З затримкою дихання один, два, три, чотири, п'ять. Видих один, два, три, чотири, п'ять. Затримка дихання три, чотири, п'ять. Вдих. Я спеціально для вас так пошумів і провів оцим пальцем, щоб ви уявно малювали в своїй голові цей квадрат і дихали. Можна дихати у вигляді повільного вдиху і швидкого видиху. Пам'ятаєте, можна сказати, задувка у умовної уявної свічки. От я зараз пальцями намалював оцю свічку. От вона стоїть переді мною, і я роблю. І так кілька разів. Тобто дихання, вправ на дихання достатньо багато, але основна увага все-таки провести це дихання чітко, навчитися витримувати це один, два, три, чотири, п'ять. Можна робити, я часто рекомендую пацієнтам, і вони кажуть, що це достатньо ефективно, пробуючи і зупиняються саме на цій техніці дихання в процесі ходьби. Ну, зараз я перед вами не встану, але уявіть, що я йду спокійним кроком і роблю те ж саме, повільний вдих. І виходить, що в мене на п'ять кроків вдих і, не зупиняючись, на п'ять кроків видих.
Я продовжую рухатися, я не зупинився. П'ять кроків вдих, п'ять кроків видих. А на наступний день в мене це вийшло, я задоволений, я прошу, я пробую провести це на шість кроків. Вдох. І, не зупиняючись, шість кроків спокійної, спокійної ходьби, не повільної і не швидкої, видох. А на наступний раз попробував на сім. Але не треба себе гвалтувати і встановлювати оці надмірні олімпійські рекорди, умовно кажучи, аж до десяти себе довів, але був такий напружений. Ні. Робіть це все в задоволення. Отже, виберіть одну-дві техніки лише на дихання. Наступне, терапія фізичних проявів тривоги – це і хорошо діє у вигляді пресури, акупресури. Коли ви давите на певні точки, які приносять заспокоєння. Бо пам'ятаєте, що тривожні розлади, особливо панічний напад, panic attack і так далі, панічна атака – це обов'язково серцебиття. От серце починає тухкати, ти починаєш дихати, відчуття збудження, руки тремтять, весь потів і так далі. Отже, починаємо дихати і одночасно починаємо діяти на певні точки, які самі по собі заспокоюють серцебиття. Їх є кілька. Мені зараз буде складно вам пояснити, перепрошую, що так виходить, як самореклама, але знову ж таки на мене на Ютубі вони просто достатньо схематично намальовані. Але одну точку, принаймні, я вам покажу. Подивіться на мою руку. Я спеціально для вас зніму свій любимий годинничок, покладу в сторону, щоб ви бачили мою руку. Ви бачите мою руку, я її чуть зігнув. І от появилася лінія. Поклав своїх два пальці, в мене пальці товсті, кладіть тільки свої, не давайте нікому класти на вашу руку, під цю лінію. І от перша точка посередині під моїми двома пальцями, от я забрав пальці, от вона в мене. Це буде моя точка, через яку я буду діяти на вегетативну нервову систему, на це серцебиття. Отже, я великим пальцем, ногтиком, тільки не такі, як в жінок бувають такі острі, острі, що аж продавить, ні. Але все-таки ногтиком починаю давити. Це дуже специфічна точка, коли ви її знайдете і надавите на неї з середньою силою, ви відчуєте якісь такі неприємні відчуття розпирання, болі. Навіть змістивши вправо-вліво свій ніготок і палець, ви відчуєте зовсім інші симптоми. Тому знайдіть там, де саме неприємно. Давіть на неї і одночасно дихайте. Отже, це виходить так. І так далі. Тобто ви давите, потім перекидаєте на другу руку, знов знаходите. Є точка, яка меридіан, середина, тут вона знаходиться. Точно так же можна знайти. Все-таки я порекомендую на схемах пошукати їх більше і потім попробувати. Це хороше відволікання.
Ну, інші вправи, я не буду на них зупинятися, тому що дійсно у вас дуже багато запитань. Все-таки ви зможете з цими всіма технічними вправами і акупресурою, і диханням. А ще одну все-таки вправу я вам покажу. Вона дуже проста і маскуюча вправа. Вона подобається і мені, і всім моїм пацієнтам, тому що слово маскування, коли в тебе виникає панічний приступ десь серед людей, незручно показати, який ти безпомічний. І тоді я кажу, проведіть оцю вправу, наче ви проснулися зранку, і що ви робите? Ви потираєте очі, тільки закривши, звичайно, очі, і подушечками пальців ви починаєте давити на очні яблука. Це виглядає так, от просоночний варіант. І при цьому, нагадую, при цьому ви дихаєте, нагадую, ви дихаєте, ну, яким завгодно способом. Отже, ви дивите, давите, ви дієте через око на нервову систему, через нервус вагус, який заспокоює ваше серцебиття. От оце потирання, тільки не потирання, а саме вдавлення. І спокійний вдох, видох, і далі давите, а потім ще й заховали, просто сіли на лавочку і надавили на оці кнопочки, ці крапочки. Достатньо хороша фізичні, а, терапія фізичних проявів тривоги. Відволікання у вигляді спрею на обличчя, водички на водичках, холодної води, руху, а, також працює. От я завжди говорю, тривога – це збудження. Хочеш провести парадоксальну терапію фізичних проявів, переведи своє збудження в контрольоване збудження. От є техніка нейрогенного тремтіння, є м'язева релаксація по Джекобсону. Це дві прекрасних техніки, але їм потрібно вчитися step-by-step кожного дня і довести їх до, до абсолюту, коли вони вас будуть реально спрацьовувати лише за командою в голові. Але як їх освоїти, бо там покроково, по тижнях. Ну, Олег Чабан, Ютуб. Так і називається робота з тілом. Запам'ятайте цю термінологію або її знайдуть. М'язева релаксація по Джекобсону і нейрогенне тремтіння. Дві техніки, особливо нейрогенного тремтіння, дуже швидко знімає фізичні прояви тривоги.